Дівчата, всім привіт! Тут готую сніданок, салатик чоловіку. І вчора мені попався ось цей канал, засновано на реальних подіях. Дуже він мені сподобався. Я вже вчора пару випусків подивилась про міста привиди і, здається, про Голодомор. Мені дуже подобаються канали типу «Історія без міфів», «Документаліст», «Фарід говорить», «ВОЗ, як це було». Якщо вам теж таке подібне подобається, то рекомендую дуже. Засновано на реальних подіях. Сьогодні зробила ось таку масочку Джигот. Що це? Перлинки. Читаємо. Ефективно зволожує та живить шкіру, нормалізує вироблення себуму та залишає відчуття свіжості на весь день. Мені треба на весь день відчуття свіжості, бо в мене сьогодні день насичений. Покажу вам сьогодні дуже цікаве місце. Про масочку, <laughs> що хочу сказати, наче й непогано. То я жалілася, що купляла їх за шістнадцять гривень. Ну, то, напевно, мені якась одна не сподобалась, а ця непогана, з перлинками. Дівчата, привіт поближче. Сьогодні їдемо з подружкою на козину ферму, яка називається О'ФЕРМА. Подивимось на козочок маленьких і великих. Подивимось, як за ними слідкують, як їх годують. Щось продегустуємо з продукції, яка там виробляється. Тож дивіться, сподіваюсь, вам буде цікаво. Дівчат, я вам одразу розкажу, щоб не розповідати, коли приїдемо. Вартість екскурсії на ферму разом з проїздом коштувала сімсот гривень. Автобус відправляється від цирку в Дніпрі, там біля заднього входу в Мост-Сіті, звідти будуть нас забирати. Що входить в екскурсію? Я так розумію, розповідь про саму ферму, годування кізочок і дегустація продукції. Сири, йогурти, молоко, не знаю, може ще щось вони там виробляють, ще щось продегустуємо. Посилання на інстаграм ферми я, як завжди, залишу в описі під цим відео. Зібрались дівчата на екскурсію. Дивіться на ці хмари. Ну, ми, як завжди. Але Альонка взяла оберіг від дощу. <laughs> Сонечко. Ой, яка гарна жовтенька.
Э, лимоны, по-моему, да.
А, лимо...
Так что тоже, да.
Ой, тренд сезону. Так, дівчата, ось тут біля акварелі. Вон наш білесенький автобус. Зараз будемо їхати козочкам.
Чи
Так. <laughs> Помилочка вийшла, то не наш був. Щас було милися в автобус. Здається, оце наш. Бачите, мост, задній вихід і наш автобус.
Да. Другим цветом
Яка цікава. Цікавий колір дуже автомобіля.
И потом я меня
Дівчата, супер просто. Приїхали ми вже на ферму, дуже мені все подобається. Наш столик. Ось моя водичка стоїть. Гарно, просто шик. Тут можна взяти халумі для дегустації, купити. Ось вам покажу зараз. Ціни: мілкшейк сто гривень, айс-латте шістдесят, еспресо тонік теж шістдесят, думаю, вино сто, лимонад вісімдесят. Дивіться, яка зона. Можна пледики взяти, сказали. Ось пледики можна розстелити і відпочити на газончику. Покажу вам, дівчата, чим пригощають. Тут джемчик, халумі тут на грилі. О, краса, смакота. Тут халумі з, і джем з чорницею, здається, якщо я не помиляюсь. Показую вам фотозону. Ось там, бачите, хто сидить? Лелека. А тут милашечки які. Які. Ку-ку. Ку-ку. <laughs> Виглядає. Кукуся. Привіт. Я до тебе в гості прийшла. О! Нічого собі. Якщо мене, мені дозволять, я тебе покормлю. Так, так, красунечка. Так, ти шикарна жінка. Шикарна жіночка. Боже мій.
Вот это удочка. Да блин, что она пиликает?
Йдемо, дівчата, на екскурсію. Тільки подивіться на ці хмари. Боже, йдемо дивитись на кізочок. О, дивіться.
Боже мій, вони такі вже великі. Ой. Я б дуже хотіла передати вам, як тут пахне травичкою, квітами. І такий, знаєте, запах лікарських трав. Там щось росте таке фіолетове. Ти по ньому йдеш, і воно такий аромат дає. Неймовірний. Краса. Ой, дівчата, чесно кажучи, дуже задоволена я. Козочки взагалі такі емоції дарують. Тут і великі, і маленькі, і зовсім такі, знаєте, крихітки, наче вони тільки-тільки народились. Такі справи. Вони їдять. На, манюня, манюня. Боже. Ой, які, які манюнечки. Це хлів. Такий гарненький, білий. Тут зараз будемо дивитися на доїння. Боже, як їх багато.
Можна ще раз, будь ласка. Ми на маленьких просто задивились. Інструктаж. Коротше, заходимо максимум по чотири. Вони будуть до вас пригати, е, влазити на голову.
Вот этот соску просится.
Ну, які манюнечки. Це найменші козенятка на фермі.
Компліменту.
Нам дівчата тільки що розказали, що козочок доять тільки машинним доїнням, тобто ручне доїння тут не присутнє. Ручками доїли тільки коли були блекаути, і це для козочок був стрес великий.
Посмотри, посмотри.
Ні, просто і жарко. Що що?
Мама, не может.
Мама козочка і маленьке козеня. Ой, яке смішне. Боже мой, цьоміки.
Ого, ось ще мама з козенятками, дивіться, які сховалися за мамкою. Хлів дуже чистенький, не можу сказати, що тут не пахне, трошки пахне, але загалом тут ем, приємно знаходитись. Дивіться, дивіться, йде до мене яблучко. Боже мій, ти моя прекрасна, ти моя чарівна. Да? Ой, ти манюнечка. За, я зараз <laughs> зачекай. Яка гарнюнька, яка ти гарнюнечка, гарнюнечка. Нам сказали, що вони можуть на нас пригати, якщо стояти і не годувати. Ой, ой, в мене все яблучко. А, ні, ще є. Зараз, зараз.
Я вам помогу.
Боже, мої, моя ти чарівна. Все, закінчились яблучко. Закінч... Побіжала, побіжала до інших. У кого є їжа. Все, у Катюшки вже закінчилось яблучко. Я два пакети яблук скормила. Це, напевно, самий кайф, їх кормити яблучками. Це просто захват. Так, ще вам зніму. Привіт, привіт. Так в мене нема яблук. Нема вже, все. Два пакета скормила. Всім видали по одному, а я скормила два. Все, пішла я, бо кози за мною бігають, а в мене їжі немає. Ой! Ой! Знімаю вам, чим нас будуть пригощати. Хлібчик, різні види сиру, йогурт, молочко, напевно. Так, ми тут з дівчатами їмо.
Тобі мало персика, да, тут?
Дуже сподобалося це лабне, воно як крем-сир. Ми хотіли зняти.
Тіма, ти з персиком.
Так, дівчата, покажу вам, що взяла. Ці шарики завтра будуть на сніданок, на хлібчик. Таку листівочку поклали. Супер. Повезу додому. Хіба не краса?
Та не будемо. У нас нічого нема.
А ну чекай, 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 чекай.
Все, дівчатка, їдемо додому. У мене вже двадцять відсотків на телефоні, тому відео завершую. Дякую, що дивились. Не забудьте поставити лайк. Зустрінемось у новому відео.